Всім добрий день. Я вже відпрацювала. Дивіться, де знаходжусь, біля Бідронки. Забігла взяти хліба на вихідні. Ми сьогодні трішечки раніше пішли на роботу, тому і раніше і закінчили, слава Богу. Так що будемо йти додому відпочивати. Я пропала від вас на декілька днів. Дуже багато роботи, я не встигаю. Що у нас із новенького? На Стонічки все добре. Вікуська сьогодні мама її провела, приїхала, забрала її Леся, так що вона поїхала додому. Буде ходити в садочок, тому що вихователька сказала, що це ж вона буде йти до школи, що треба підготувати там віршики, пісні. В общем, сказали, в кого є змога, щоб поводили до випускного. Ну, тобто треба. І в середу, кожної середи будуть вітатися, знайомитися з вчителькою, і вона їм буде преподавати ж там, що там, вроки, я не знаю, що воно там, ну, часок, вони там познайомляться, мабуть, і дітки ж так же само, і вчителька з ними будуть якісь завдання давати, таке, знаєте. Ну, в общем, щось будуть робити. Так що мама буде тепер сама, без Вікуськи. Уже сьогодні вже відчувається, ж каже, що в хаті тихо, ніхто нічого не питає, ніхто нічого не розмовляє, я сама. Ну нічого, що ж ти зробиш? Треба діткам займатися. Будуть, може, літні канікули, <laughs> то ще приїде. Випускний пройде та й буде. Ну, не будемо загадувати наперед, що буде, то буде. Ще мама впала, вдарила собі дуже коліно, ногу щесала, в голову вдарила. Ну, в общем, <laughs> страшне. Тому я й до вас і дуже так, мені не було коли і не виходила, бо <laughs> не було настрою. Ну, нічого. Все, я думаю, наладиться, ліки в неї є, вона лікується, маже, все буде добре. Приготувала сьогодні рецепт, так що обов'язково вам виставлю. Дуже цікавий і, ну, дуже цікавий рецепт. Подивитеся, візьмете собі на заміточку. Погода дуже гарна, такий, знаєте, вже зовсім по-весняному. Я вже деякі тут дерева, знаєте, такі магнолії дуже багато. І в деяких вже є квітки, в некоторих тільки повикидали бутони. Ну, як розквітну, то обов'язково покажу. Все, дівчатка і хлопці, буду я йти відпочивати. Сподіваюся, зустрінемося з вами завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми з вами готуємо гриби гливи. Я взяла їх, помила, Пропорцію я вам обов'язково напишу. У мене їх тут небагато, у мене тільки їх тут 250 грам. Беремо, ріжемо, але не ріжте їх дрібно. Отак. Ви знаєте, коли готую ці гливи, завжди згадую свого братика. Завжди. Він у нас, їх збирав, він знав місця. От, якщо чесно, я ніколи туди не ходила з ним. Ніколи. Все время він ото побіжить, насобирає нам, принесе і єсть. І смажили, і варили їх, ну, тобто дуже їх любили ми. Так, нарізаємо так от крупненько і будемо смажити. Але будемо смажити недовго. Зараз я вам все покажу.
Ось дивіться, на суху сковорідку я їх поклала. І зараз ми їх трішки обсмажимо. Я покажу вам, до якої, золотистості ми їх підсмажимо, і тоді покажу, що будемо робити далі.
Поки наші гливи смажаться, ми беремо з вами цибульку, і я буду отак от її різати крупненько. Купила цибулю, така здорова. Отак. Так, це так в стороночку. Беремо болгарський перець. У мене трішечки залишалося, я робила салат собі, залишилося і цей. Так, беремо. Ой, ні. Отак. І нарізаємо так теж крупненько, не треба мілко різати дуже. Гриби смажимо на сухій сковорідці зараз. Нічого туди я не додавала.
Коли ви отак вже підсушили гриби, виймаємо їх з сковорідки.
Наливаємо трішки олії і додаємо нашу цибульку. І хай смажиться. А ми з вами зараз ще щось зробимо. Беремо помідор. Хочете берете цілий, хочете половинку. Я беру цілий і ріжу ось такими шматочками. Зараз цибуля трішечки підзолотиться.
Так, коли у вас цибулька трішечки підсмажилася, беремо, додаємо помідори. Сьогодні всі готують. <laughs> І витяжка працює. Ну, я думаю, що я розмовляю не тихо, тому <laughs> ви мене почуєте. Так, беремо і смажимо, поки наші помідорчики трішечки так не підсмажаться, сок свій не випустять. Потім покажу, що будемо робити далі. Коли помідорчики у вас підсмажились, додаємо сюди перчик. І хай трішечки зовсім з перчиком подружаться наші овочі. Отак. Ну, я на середньому вогні завжди смажу. Хай хвилиночок 3. Так, коли перчик підсмажився, додаємо наші грибочки сюди. Перемішуємо. І за смаком додаємо перчик. Я сиплю сіль. Можете трішечки додати цукру. Це вже як скуштуєте, будете це потім знати. Накриваєте оце кришечкою, і хай воно у вас протушкується, але вже вогонь приберіть, ну, на невеличкий. І все буде готово. Хай тушкується. Ось, дівчатка і хлопці, дивіться, що у нас вийшло. Ви можете і так його смакувати, але я вирішила підсушити трошки хлібчик і <laughs> так от зробити такі смачні канапки. Це дуже смачно. Хто не готував, приготуйте, не пошкодуйте. Завжди готуємо з любов'ю. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.